Вітаю вас! Сьогодні познайомлю вас з арт-терапевтичною технікою «Кольоровий дощ». Авторка Лілія Апостолакі, але ви можете модифікувати таку техніку, можливо, ви щось схоже вже знаєте. Це техніка для психологів, арт-терапевтів, людей, допомагаючих професій, які працюють з дітками і допомагають відреагувати на різні емоційні стани. Мета такої техніки – стабілізувати емоційний стан, знайти ресурс, проекція таки на майбутнє, як можна змінювати свій стан, як можна відреагувати. Можна брати кольорові олівці, фарби, гуаш, акварель, будь-які, акрилові. Для цього, звісно, добре було б, якщо б була можливість у вас ще мелодію включати, мелодію дощу, тому що ми будемо малювати дощ. І так для фону, щоб протягом всього заняття у вас така мелодія, релаксація і звуками дощу була включена. Час роботи ми не беремо більше 40 хвилин, тобто 30-40 хвилин. З дітками від 7 років, тобто це молодший шкільний вік. Що можна зробити? Спочатку ми робимо таку медитативну вправу, коли включаємо музику, пропонуємо сісти дітям зручно, або навіть якщо це у вас є можливість, щоб вони на м'якеньких килимочках чи в якихось м'якеньких кріслах, на подушках лягли, сіли так, як їм зручно, щоб тіло розслабилося. Можна заплющити очі, послухати хвилинку цей дощ, уявити цей дощик, намалювати його собі в уяві, закрити очі, намалювати дощ в уяві. Який він буде, дрібний чи сильна злива, він холодний чи теплий. Можливо, будуть промінці сонця визирати за хмар під час дощу, можливо, буде вітер. Постаратися якомога краще відчути цей дощ. Можливо, постояти під ним захочеться, уявити себе, що стоїш, там, протягуєш руки долоні. Іноді діти люблять ловити ротиком краплини дощу чи сніга, да, відкриваючи рот і ловлячи. Можливо, побігати босоніж по траві, чи по землі, чи по асфальту, коли дощик, свої відчуття оці згадати, пригадати, іначе прям відчути, як по калюжам стрибає дитина, як бульбашки з'являються на калюжах, коли йде дощ. Витягнути долоні і спробувати, який дощик, теплий чи холодний, відчути краплини, сильні вони, чи легенькі, м'якенькі стікають краплині по долонькам вниз до землі.
Відчути, як перші краплини падали на суху землю, як на вологу землю падають краплини. Відчути звук краплин, коли дитина вдома, як вони стукають по склу, по підвіконню, або по даху, якщо десь були в альтанці чи десь на вулиці, сховалися під якийсь навіс, як дощ цокотить по ньому. Будь-у кого, які можуть бути відчуття і спогади. Потім відчути, як з'являється веселка, як небо стає яснішим, хмари розходяться і дощик поступово припиняється. Посміхнутися сонечку, посміхнутися веселки. Потім музика робиться трошки тихіше і можна обговорити. Другий етап – це ми будемо малювати дощ. Пропонується вибрати ті матеріали, чим буде дитина працювати, олівці, фарби, пензлики. І на папері відтворити той дощик, який уявляли, або створити зараз інший після тих відчуттів, коли вони там були під тим дощем. Як їм хочеться саме зараз, який стан, які емоції в тілі у них, що би вони хотіли зобразити, який колір обирають. Можливо, що вони захочуть намалювати цілий пейзаж, має бути якийсь фон, і там пейзаж, можливо, щось десь вони уявляли. Після роботи подивитися на малюнки, можливо, дати назву кожному малюнку і обговорити, відповісти на питання, які емоції, коли вони малювали, коли вони зараз дивляться, що вони відчувають після цього, що хочеться зробити після такого дощику, чи щось виросте після нього, чи з ким би вони хотіли побігати, чи побути під таким дощем, чи кого би вони хотіли зустріти. І в чому сила дощу? Що він такого корисного, класного дає? Про це поговорити, що він дав для вас. От ви відчули, ви прожили, ви бачили, ви малювали. Як ви зараз почуваєте? Що вам дав дощ? Яку емоцію? Які переживання, відчуття і почуття? Можна випустити негативні емоції під час цієї вправи, намалювати грім, зливу, там вітер, все.
Проговорити про інтенсивність цього дощу, про краплини, наче очистити, що він змив весь негатив і залишилося позитивне. Як тіло відчуває себе, коли змивається негатив, коли йде з тіла страх, біль, смуток. Коли ви приймаєте там теплу ванну чи теплий душ, виходите з води. Що відчуває ваше тіло після купання чи після плавання, якщо ви там в морі, в річці, в басейні десь поплавали, виходите. Ви відчуваєте легкість, втому, чи вам приємно, чи вам холодно навпаки. Проговорити про це з дітками, як би ви хотіли, щоб було. І можна проаналізувати поведінку під час дощу, як діти себе поводили, про що вони говорили, які труднощі, які перешкоди були, як вони справляються з цим. І просто завершити тим, що ми підтримуємо одним одного, дякуємо за такий досвід цікавий, за такі розповіді, за малюнки. І завершити теж одну хвилинку, півхвилинки ще послухати звуки природи, як дощик стихає, як останні краплинки падають на землю. І закінчується тим, що звуки природи в лісі починають співати пташки, все оживає і приємно завершуємо таку арт-терапевтичну вправу. Цікаво, чи сподобалась вам така вправа. Цікаво, якщо ви батьки і проведете таку вправу з дітками разом, щоб ви проговорили свої емоції, дитина свої емоції, ви намалювали свій малюнок, а дитина свій. Що ви при цьому будете відчувати, як ви себе будете почувати, і дуже буду вдячна вам за ваші коментарі.